Ще з 2005 року урядовці розробили реформи для територіальних громад. Та до сьогодні розробки так і залишались на папері. На останньому засіданні Верховної Ради народні обранці проголосували за закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Проте він ще у президента на столі і без підпису. Самі ж представники місцевого самоврядування про ймовірні зміни нічого не знають. Він змінює систему управління та територіальний устрій. Експерт Віталій Загайний вже кілька років пояснює усім, що децентралізація це ще один крок до Європи. Реформа буде швидкою, реформа буде достатньо непростою і ну можливо в чому навіть жорсткою. І мова йде про те, що ця реформа має дати можливість на потворити дієздатні здатні громади. Саме ж об'єднання територіальних громад має проходити за певними нормами, вимогами та рівнями. Вони чітко прописані у законі. Найменше територіальна громада має складатися із 2,5 тисяч осіб. Найбільше близько 8 тисяч. Центру має бути економічно розвинута селищна рада. Для реалізації такої програми потрібно близько півроку. Сьогодні будемо намагатися взяти з того, що ми почуємо максимум для того, щоб озброїтись на завтрашній день. Це перше. Друге. Що ми внесемо з вами разом зараз конкретні пропозиції, над якими я буду працювати разом з моїми колегами в Верховній Раді, щоб ще по щось встигнути змінити у сільських голів свої думки з приводу реформи? Це не настільки робиться все для людей. Іменно для територіальних громад, якби ми хотіли. Насамперед, чому? Тому що зміни от, внесли до бюджетного і податкового кодексу, забрали від нас прибутковий податок заробітної плати і прибутковий податок на отримання, за, вірніше, за видачу земельних часток паїв. Для нашої сільської ради, якщо б це 100% було це десь біля 700 тисяч. А взамін нам дали акцизний, збір 2 тисячі, ну і ті решту податків. Хвилює громаду й те, що при об'єднанні у менших селах можуть закритися школи. Садочки, ФАП громада моя хоче, щоб в селі залишилася і лікарня, і школа, і дитячий садочок. Ну це всі хочуть, щоб залишилося воно в селі, щоб воно розвивалося, щоб не було так, що як заберуть нас, об'єднають і не буде тоді інфраструктури. Оце єдине хвилює громаду. Лісові гринівці вже готові об'єднатися у територіальну громаду. Люди в шести сільських радах це я заявляю відкрито, що вони всі за те, щоб об'єднатися в одну територіальну громаду. Об'єднана громада, наша Лісогриновецька, буде включати біля 11 тисяч чоловік. Сергій Лебезюк, прийнявши усі пропозиції від сільських голів, буде лобіювати їх на наступному засіданні Верховної Ради.